Вітаю всіх! Обрізка трьохрічного куща Краса Баок. Хороша, смачна, гарна ягода. Цього року був сигнальний врожай. Відео я вже знімав. Огляд на гібридну форму Краса Баок. Гарний смачний виноград з хрустким м'якушем. На мою думку, входить в десятку кращих темно забарвлених кущів винограду. Є один маленький мінус. Деякі дощові роки може трішечки на один-два міліметри розкривати носики, але все ж таки смакові властивості винограду чудові, і тому буду далі продовжувати вирощувати цей виноград на своїй ділянці. Щодо обрізки. Є сформовано п'ять рукавів, які виросли минулого року. Це вже є дворічна лоза. Нам потрібно зробити слідуючі дії. Є рукав, на якому залишити сучок заміщення. Ось гарний пагін, який я спеціально залишив весною, не виламував для того, щоб сформувати з нього сучок заміщення. Сучок заміщення буду обрізати на три бруньки. Одна, дві, три. Так, рукав, сучок заміщення. Далі потрібно вибрати лозу, яка слугуватиме плодовою стрілкою наступного поточного дві тисячі двадцять шостого року. Ось гарна визрівша лоза, яка відповідає за товщиною, і з неї можна сформувати хорошу плодову стрілку. Таким чином, всі остальні пагони, які не потрібні, буду видаляти. Коли пагін видалено, його дуже зручно і легко зривати з підв'язок. Різким рухом вони видаляються і все. Бувають такі нюанси. Коли тут ми не отримали гарного пагона і рукав в подальшому немає хороших пагонів за полярністю виноградної лози, вона закладає самі гарні, хороші, продуктивні урожайні бруньки на кінці пагона. Ось є хороший пагін, який можна застосувати як плодову стрілку наступного року. Таким чином, пригнувши його, обрізавши на потрібну довжину, ми можемо сформувати плодову стрілку. А в наступну чергу, наступного року, весною підуть два-три пагони, тому одна брунька, третя залишається про запас на всяк випадок. Одна, якщо піде три пагона, один пагін буде видалений, буде вирощуватися два пагона. Таким чином з верхнього пагона виросте плодова стрілка, яку буде виконувати оця плодова стрілка, а з нижнього виросте пагін, з якого, який обріжеться в свою чергу на три бруньки, і він буде слугувати сучком заміщення. В даному випадку в мене є хороший пагін, я його залишу на плодову стрілку, а цей демонстративний, який я показував, я обріжу. Ось я його видаляю. Після всіх цих обрізок залишається деревина, яка вже виконала свою роль, вона нам абсолютно не потрібна на кущі, і її потрібно видалити. Яким чином я видаляю? Ось плодову стрілку, яку я залишаю, я відступаю одне міжвузля. Коротко в цьому місці не рекомендую різати, тому що утвориться велика рана, яка практично не буде заживати. Обрізаю на одне міжвузля вище. Таким чином ось. Видаляємо непотрібну деревину. І що ми отримали в результаті? Рукав, на якому розміщений сучок заміщення з трьома бруньками. Далі видалена непотрібна деревина і плодова стрілка наступного року, яка буде підв'язуватися до першого дроту ось таким чином. Хочу сказати про один надзвичайно важливий нюанс. Якщо ви вирощуєте свій виноградник на чорноземі, так як в мене, ви сто відсотків рано чи пізно зустрінетеся з таким захворюванням, як бактеріальний рак, бактеріоз винограду, оскільки чорноземи дуже калорійні ґрунти, і в них розмножується безліч бактерій і мікроорганізмів. Бактеріальний рак – це надзвичайно погана хвороба, яка Призводить до втрати урожайності кущів винограду, а в майбутній перспективі, якщо запущено, до їх загибелі. Яким чином себе можна захистити від бактеріального раку? Що я роблю? Я використовую ось такий препарат під назвою Нітрофен. п'ятилітрова каністра, ціна орієнтовно двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень. Оскільки сьогодні я буду укривати цей обрізаний кущ землею, потрібно продезінфікувати зрізи. Оскільки зріз живий, деревина жива, в нього попадають бактерії, і це призводить до захворювань. Наливаю маленьку ємність, виглядає ось так, як морилка солом'яного кольору препарат Нітрофен, і продезінфіковую живі рани. Таким чином. Все. За той час, доки обріжеться весь кущ, місце зрізу, на який нанесений препарат Нітрофен, підсохне і можна спокійно укривати землею, і це буде хорошим захистом, щоб в рану не потрапляли патогенні мікроорганізми і бактерії. Препарат Нітрофен токсичний, так що при обробці користуйтеся індивідуальним захистом, рукавичками, окулярами, оскільки вкрай небажане попадання на шкіру, а тим паче в очі. Ось вже обрізаний попередній рукав, також видно голову куща, звідки росте рукав, сучок заміщення з трьома вічками, плодова стрілка, яка буде розміщатися наступним чином. Все, залишилося обрізати ще один рукав з цієї сторони шпалери. Ось цей. Тут же я обрізав на сучок заміщення. Є також в цьому місці пагін, який досить слабенько розвинений, не знаю, чи на наступний рік підуть з нього бруньки. Але на про всяк випадок залишу такий варіант. Далі, знову ж таки, пагін, який підходить для плодової стрілки, його залишаю, всі непотрібні видаляю.
Таким чином. Ось і все. Один рукав обрізаний, сучок заміщення, плодова стрілка праворуч, другий рукав обрізаний, сучок заміщення, плодова стрілка ліворуч і центральний рукав, сучок заміщення, плодова стрілка, яка буде розміщатися на шпалері от таким чином. В цьому місці я її також обріжу. Ось так. Таким чином сформована одна сторона двохплоскісної шпалери і обрізаний виноградний кущ, продезінфіковані рани, гарно перезимує, все буде добре і залишається чекати тільки нового виноградного сезону. Усім добра і гарних врожаїв.